Громадська думка в Донбасі, вона суперечить взагалі громадській думці е, практично всіх регіонів України.
Тобто, чого вони хочуть? Відділення від України, президента Путіна,
Е, я вам так би сказав. От е, вони хочуть інтеграції з Росією насамперед. Давайте так. Я вам скажу.
цілковитої чи якоїсь...
Ні, інтегра... будь-якої інтеграції з Росією у межах е, там так званого євразійського партнерства, чи союзу, чи та митного союзу, будь-чого. Але щоб це була інтеграція саме... Я не скажу, що там, що там всі цього хочуть. Не треба спрощувати цю картину. Я от, я вам от скажу, як розподіляються голоси. Там є двадцять відсотків людей, які взагалі дуже патріотично настроєні і дуже проукраїнські, і навіть прозахідно налаштовані. Є тридцять відсотків, які агресивно налаштовані на те, щоб будь-якою ціною з'єднатися з Росією. І є п'ятдесят, тобто практично більшість людей, які взагалі мають дуже хиткі уявлення про ситуацію. І якщо їх брати у сільських регіонах, так, то це переважно е, все ж таки люди, які співчувають е, ідеї, що Донбас буде українських і не буде будь-яких форм його е, дезінтеграції України. А якщо взяти міста, великі міста, перш за все Донецьк, Луганськ, той, та, та, ту ж саму Горлівку і так далі, то там, зрозуміло, настрої зовсім інші. А якщо врахувати, що в Донбасі більшість – це міське населення, і це не автохтонне населення українське, тому вони все ж таки дуже розраховують на певні форми інтеграції. А і це не означає, що це стати частиною Росії. Але ви розумієте, в чому проблема? От ті люди, які зараз знаходяться поза окупованою зоною на Донбасі, в них, не, в них менш агресивні настрої. А от на окупованих територіях там спрацьовує відомий феномен Стокгольмський синдром. Коли люди, які потрапляють фактично заручниками до тих, ну, хто їх захопив, більше співчувають е, саме е, тим, хто їх захопив, ніж тим, хто їх хоче від цього е, жахливого полону визволити. Так, такий синдром спостерігався у багатьох випадках. І, на жаль, і це спостерігається зараз і там. І от щоб якось змінити цю свідомість, от це дуже має бути, е, мені здається, тонка е, політична робота. І е, багато треба зробити, щоб там настрої потроху змінювались. Я не вважаю їх фатальними.